Good morning, students. Let's start our today's lesson and open our student's book on page 41. Розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо підручник на сторінці 41. Project – проєкт. Exercise 1. Read the text and say what Kevin liked about his trip to Egypt. Прочитай текст та скажи, що Кевіну сподобалося у його подорожі до Єгипту. To John Parker. До Джона Паркера. Subject – My trip. Тема – Моя подорож. Hello, John. How are you? Привіт, Джон. Як ти? Last month, my family and I went on a trip to Egypt. Минулого місяця моя родина і я відправилися у подорож до Єгипту. It was very hot and sunny there. Там було дуже жарко та сонячно. We rode camels to the pyramids of Giza. Ми їздили на верблюдах до пірамід Гізи. They were very big. Вони були дуже великі. I took a lot of photos. Я зробив багато фотографій. We saw mummies at the museum. Ми бачили мумій у музеї. They were scary, but they were interesting too. Вони були страшні, але вони були також цікаві. I liked the mummy's treasures. Мені сподобалися скарби мумій. Egypt was fun. В Єгипті було весело. Kevin. Кевін. So what did he like about his trip to Egypt? He liked the mummy's treasures. He also liked the pyramids. Йому сподобалися скарби мумій та піраміди. Exercise 2. What did Kevin do on his trip? Read activity 1 again and point. Що робив Кевін у своїй подорожі? Прочитай знову вправу 1 та покажи. Let's circle the pictures. Обведемо малюнки, які будуть відповіддю на запитання. Що ж робив Кевін у подорожі?
1. Buy souvenirs. Did he buy souvenirs? No, he didn't. 2. Did he ride a camel? Yes, he did. 3. Did he see mummies? Yes, he did. Did he take photos? Yes, he did. Exercise 3. Now write an email about a trip, then present it to the class. Напиши електронного листа про подорож, потім презентуй її класу. Нам дають декілька підказок, як нам варто записувати про нашу подорож. Write an email about a trip. Use the past tense to write about past. For example, Egypt was fun. Використовуй минулий час для того, щоб описати минуле. Наприклад, в Єгипті було весело. Use adjectives to talk about your feelings. For example, they were very scary. Використовуй прикметники для того, щоб висловити свої почуття. Наприклад, вони були дуже страшні. Use and to talk about similar ideas. For example, it was very hot and sunny there. Використовуй сполучник and, тобто і, для того, щоб висловити схожі думки. Наприклад, було жарко і сонячно. Use but to talk about different ideas. For example, they were scary, but they were interesting too. Використовуй сполучник but, тобто але, для того, щоб висловити якісь різні ідеї, різні думки. Наприклад, вони були страшні, але вони були також цікаві. Now let's open our workbook on page 27. Відкриємо наш друкований зошит на сторінці 27.
Exercise 1. Complete with and or but. Доповни речення сполучниками and і або but, але. 1. Last Sunday my family I went to the cinema. Минулої неділі моя родина, я відправилася до кінотеатру. Пропущений сполучник і. Тож впишемо and. 2. The film was boring. The popcorn was delicious. Фільм був нудним, попкорн був смачним. Нам треба сказати, що фільм був нудним, але попкорн був смачним. Впишемо сполучник but. 3. In the fridge there is a pineapple, two coconuts. У холодильнику є ананас, два кокоса. Ананас і два кокоса. And. Exercise 2. What did you do on your last trip? Read and tick. Що ти робив або робила у минулій подорожі? Прочитай та познач галочкою. Подумайте, якою була ваша остання подорож і що саме ви у ній робили. Тут ваші відповіді можуть з моїми не співпадати, адже ми були з вами у різних подорожах. Наприклад, я би позначила took photos, went to a museum, ate at a restaurant and sailed a boat. Зверніть увагу, що у вас є віконечко, щоб додати ваш власний варіант. Можливо, ви робили щось особливе у вашій подорожі. 3. Write an email to a friend about your trip. Use the notes in activity 2, then present it to the class. Напиши електронного листа другу про твою подорож. Використай нотатки із вправи 2. Потім презентуй свою розповідь класу. Ми бачимо з вами невеличку підказку. Нам показують, що спершу ми маємо вказати to, до кого ми пишемо. Далі subject, тема нашого листа, вона може бути такою ж, як і у нашому підручнику, наприклад, my trip. Далі назва, куди ж саме ми подорожували. My trip to.
In. Тут можемо вказати, наприклад, яка пора року була, наприклад, in summer, або рік, у якому відбулася ця подорож. In 2012, наприклад. I went on a trip to. Я відправився або відправилась у подорож до. Вказуємо, куди саме ви поїхали. Далі у вас є декілька рядочків для того, щоб розписати, що ви робили у цій країні, та описати ваші враження. Не забувайте, будь ласка, використовувати сполучники and та but. У кінці ви додаєте, що ця подорож була веселою. It was fun in і назва країни. Було б добре, якби до вашої розповіді ви ще намалювали малюнок, щоб не просто розказати вашим однокласникам про подорож, а ще й показати, як це відбувалося. Або, можливо, у вас є фотографії, якими ви можете із нами поділитися. На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.